З самого початку свого відкриття він не втрачає популярності. І тут поруч гарно, можна сказати, вони прижилися, і любителі активного відпочинку, і більш спокійного. Цей парк, що на Салтівці, неодноразово страждав від прильотів, що були поруч. Деяке обладнання було серйозно пошкоджене. Міські комунальники поступово відновлюють цю зону відпочинку і до цього ж роблять її насправді зеленою.
Наше підприємство опікується багатьма зеленими зонами на території Харкова, і ми, що закономірно, зосереджені не тільки на центрі міста, але й на віддалених районах, де так само проживають харків'яни, які б воліли відпочивати в затишних природних умовах. Тому, як приклад, оцей урбан-парк на Салтівці, де ми відновлюємо його після багатьох прильотів, після значного використання містянами, дітьми, які тут проводять час постійно. Що було зроблено? По-перше, ми відновили ті локації, які були потрощені від прильотів, замінили на екстрим майданчику листи, які були вирвані або пошкоджені, аби можна вже було їх використовувати. Спортивний майданчик відновлений, тепер можна грати там в футбол, в міні-футбол, займатися спортом. Зараз якраз проводимо озеленення цієї ділянки, бо, бачите, вона досить така, порожня, зелені тут поки що не так багато, як би того хотілося, але це тимчасове явище. Вже зараз ми висадимо близько 30 дерев, згодом додадуться ще. А наша мета, аби поєднати місце для активного відпочинку з місцем зеленого відпочинку, знаєте, посидіти на лаві під тінню якогось красивого дерева. Ми висаджуємо здебільшого тут звичні нам дерева, як то горобина, верба, дерен, але з огляду на те, що хочуть чогось цікавого додати сюди, ми вирішили в якості експерименту висадити тут декілька саджанців коркового дерева. Воно досить витривале до наших природних умов, має гарний вітровий захист, тобто воно буде захищати цей майданчик від поривів холодного вітру і в перспективі розростеться, досить велику крону матиме, тобто даватиме гарну тінь.
Наші співробітники працюють по всьому місту, по всіх зелених зонах, які входять до нашої зони відповідальності. Найголовніше – це прибрати опале листя, аби воно не заважало людям відпочивати, пересуватися. А далі готуємо квітники до зими і вже поступово будемо входити в зимовий період, коли додасться ще й сніг, <laughs> який нам треба буде прибирати. Тому у підприємства дуже багато роботи щодо догляду за зеленими насадженнями, але я маю надію, що містяни бачать результати і вони ним задоволені.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.